Олександр Набоков загинув на фронті, військовий жив у Перечинській громаді. На березі річка Тиса, що поблизу з кордоном Закарпаття, румунські прикордонники знайшли тіло чоловіка. Пропагандистську літературу російських авторів та брошури знайшли працівники СБУ Закарпаття у храмах Української православної церкви Московського патріархату в Ужгороді. В обласному центрі Закарпаття відбулося засідання круглого столу «Кожній дитині — родину». Там зібралися батьки-вихователі, прийомні батьки і начальники районних служб у справах дітей Закарпатської області. Закарпатці Анна та Сергій одружилися у військовій частині в Харкові. Військовий Олександр Набоков загинув на фронті. Про це у Фейсбук повідомив голова Перечинської міськради Іван Погоріляк. За його словами, Олександр помер під час відбиття штурму поблизу міста Соледар Донецької області 12 грудня. Чоловік був солдатом мотопіхотного батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Військовому було 46 років. Вічна пам'ять і слава герою. На кордоні з Румунією на березі річки Тиса знайшли тіло чоловіка. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Там написали, що українським прикордонникам про тіло повідомили румунські колеги. Чоловік був без ознак життя, жодних документів про ньому не знайшли. Наразі проводяться заходи щодо встановлення особи потопельника. За даними Держприкордонслужби, з початку повномасштабного російського вторгнення на територію України це 12-й випадок виявлення потопельника на українсько-румунській річковій ділянці кордону. Пропагандистську літературу російських авторів, де заперечується право України на незалежність, знайшли працівники СБУ Закарпаття у храмах Української православної церкви Московського патріархату в Ужгороді. Про це Суспільному розповіла речниця відомства Ванда Мільйон. Нагадаємо, контррозвідувальні заходи СБУ проводила у церквах 14 грудня. Йдеться про кафедральний Свято-Воздвиженський собор та Свято-Покровську церкву.
Також були виявлені співробітниками СБУ книги, які містять проросійську пропаганду. У них українців закликають позбавитися хвороби українізму. Українці називаються малоросами. На території кафедрального Хрестовоздвиженського собору було знайдено прапор так званої адміністративно-територіальної одиниці Республіка Підкарпатська Русь, а також обкладинку до паспорта із відповідною русинською символікою. У результаті подальшого огляду церковних приміщень також було виявлено брошури сепаратистського характеру, текст та ноти до гімну підкарпатських русинів, російські газети із зображенням карти Триєдиної Росії, яка включає Росію, Україну та Білорусію, а також пісні балади про богоносну Росію. У ході безпекових заходів знайдено також брошури із забороненою партією ОПЗЖ та брошури, які пропагують ненависницьке ставлення до інших релігійних конфесій. Наразі всі вилучені матеріали направлено на експертизу для вжиття подальших процесуальних дій. Також було розпочато кримінальне провадження стосовно одного із священників перевірених храмів, зокрема за фактом його проповіді 3 грудня 2022 року, в якій він назвав українців, які Планують святкувати Різдво 25 грудня, назвав їх безбожниками-сатаністами. Досудове розслідування у даному кримінальному провадженні здійснюють органи Національної поліції за порушення рівноправності громадян.
Ми звернулися за коментарем до настоятеля кафедрального Свято-Воздвиженського собору Дмитрія Сидора.
За то, що було в нас і що заява була СБУ, одно скажемо, повна брехня. От начала до кінця. По протоколу, який ми підписали, СБУшники сказали, що у нас замінований собор. Ну, ми сказали, ну подивіться. І вдруг зразу же в фоє обнаружилися чотири листочки із газети «Мір», то була харківська газета, десь років 7-10 літньої давності, з котрої вирізані старательно серединні листочки, а на них написано пару статей. Там «Триєдина Русь», там Новоросія. І то зразу попало в руки СБУшників. Ні, не будемо давати в суд, хоча б треба. У нас не знайшли ніякі заборони, ну, знайшли маленький русинський прапорець. Ну так ми русини. Вона знайшли у нас гімн подкарпатських русинів. Ну ми то співаємо.
Ми намагалися отримати коментар телефоном у представників Святопокровської церкви. Там сказали, що відповідь дадуть письмово після того, як ми направимо електронне звернення. Лист ми надіслали. На засідання круглого столу в Ужгород приїхала Мирослава Шеверя з Великого Березного. Жінка разом з чоловіком 15 років виховують дітей у своєму будинку сімейного типу.
Є в нас семеро дітей, але взагалі в нас було 12, вже випустили старші. Дві дівчата, п'ятеро хлопців різного віку, від 8 до 17, двоє біологічних, 10. Ну, випустилися троє. Любимо дітей, в нас були лише два хлопчики, хотіли дівчинку. Спершу думали, що буде лише одна дівчинка, ну а далі, як виділи їхні успіхи, виділи їхні очі, їхні... Та й так пішло самою по собі. Я не уявляв собі інакшого життя.
За словами начальниці служби у справах дітей Закарпатської ОВА Світлани Якімеліної, наразі в області є 42 дитячі будинки сімейного типу та 52 прийомні сім'ї.
365 дітей у нас знаходиться в таких формах виховання, в які ми сьогодні і зібралися. Але до нас приїхали ще 9 дитячих будинків сімейного типу, а також, здається, 15 прийомних сімей. Тобто порядка 100 дітей у нас, якщо у нас 365 наших, то ще 100 дітей саме в таких формах, якими зараз ми також опікуємося. Зараз дуже багато є Житомирська, є Кіровоградська, є, звичайно, Луганська, Донецька, Херсонська, Миколаївська.
Ну, Запорізька. В нашій області залишився один дитячий будинок для дітей після 4 років. Для дітей до 4 років це один будинок дитини залишився. Ну і у нас є заклади соціального захисту, тобто де діти з інвалідністю.
Цього року в Закарпатській області всиновили 42 дітей, у минулому – 64, розповіла Світлана Якімеліна.
На жаль, статистика програє у порівнянні з минулим роком. Але чому? Ви розумієте, що в перші місяці війни суди зовсім не працювали. Зміни в законодавство були внесені тільки у вересні. І навіть якщо діти були переміщені, ми не мали змоги з цими дітьми працювати. Є ще один такий нюанс. Багато дітей під час війни, які були в закладах інституційного догляду, їхні брати й сестри перемістилися за кордон. Частина дітей залишилася тут. По українському законодавству ми не вправі розривати родинні стосунки дітей. Тому тут теж залишається ще один момент, що гальмує те, щоб діти скоріше були усиновлені.
Засідання круглого столу «Кожній дитині — родину» з батьками-вихователями, прийомними батьками і начальниками районних служб у справах дітей проводять щороку.
Традиційно перед різдвяно-новорічними святами службою у справах дітей організовується круглий стіл за участю батьків-вихователів, прийомних батьків, керівників служб у справах дітей, де ми підводимо підсумки роботи розвитку сімейних форм виховання. Зокрема, як були влаштовані діти в дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, з якими проблемами вони стикаються, що нас очікує попереду. Тому цей рік також став не виключенням, не дивлячись на те, що дуже багато трагічних подій було в нашій державі.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Закарпатці Анна та Сергій одружилися у військовій частині. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці 68-й окремий батальйон територіальної оборони Закарпаття. Там написали, цитую, «Через бойові дії у Харкові акт про укладання шлюбу офіційно засвідчив командир військової частини, адже відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 7 березня 2022 року значно спрощено процес одруження для армійців. Укладення шлюбу в умовах бойових дій демонструє кожному з нас, що війна у будь-якому разі закінчиться нашою перемогою. Тому наші військовослужбовці вже зараз будують фундамент свого щастя і впевнено дивляться в майбутнє своєї країни». Кінець цитати.